Доброго дня. Дякую всім, хто е, сьогодні знайшов час е, прийти сюди. Е, я нагадую, що ми зібралися тут е, тому, що в Україні е, існує вкрай е, неякісний, неправовий закон про захист суспільної моралі. Е, на основі цього закону і критеріїв Національної експертної комісії з захисту суспільної моралі е, може бути заборонено фактично будь-що. Наприклад, оці витвори всесвітньо визнані, витвори світового мистецтва та літератури, яку ви побачите зараз, які можуть бути кваліфіковані як еротика, порнографія або пропаганда насильства, неповаги до сімейних, сімейних цінностей та таке інше.
Хочу виготовити з пластиліна порнографічну продукцію по міркам зображень трипільських часів, тобто вчинити злочин згідно закону про захист суспільної моралі і потім передати добровільно цю порнографічну продукцію.
Понял, да, с той стороны.
Ось такі зображення.
І ви думаєте, що це порнографія?
Так можуть подумати експерти Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Є такий критерій визначення порнографії, як витвір викликає негідні почуття.
У вас викликає?
От я думаю, що у деяких експертів це може викликати, викликати не, негідні почуття. Як ви вважаєте, схоже?
Я думаю, що Національна експертна комісія зможе оцінити це все і винести свій такий висновок.
У мене навіть є дві книжки, які підписані автором. Тому я вважаю, що зараз сюди будемо складати цю купу книжок і коментувати трохи. Ну, Леонід Андреєв, який, як ви розумієте...
Чуть-чуть дальше можно? Вот?
Да-да.
Нет, ну так не получится. Потому что...
От навіть підписана автором книжка, дуже цікавий автор, він зараз живе в Індії. Багато з цих книжок можуть бути використані як порнограф... як порнографічні творі або творі.
Добре, давайте зробимо так. Зараз ви отримаєте це звернення просто від фізичної особи, а потім ми додамо підписні листи.
Так, тримайте.
А книжки не віддавати будете?
Давайте я це ще.
Костю? А книжки віддавати будете?
А е, в нас, дивіться, є ще альтернативна пропозиція. У нас є коробка сірників, будь ласка, також передайте її е, президентові.
Ні.
Це ваша?
Не
А чому не візьмете, будь
А чому
А, чому?
ласка?
не візьмете?
Тому що...
А що мені з нею робити?
Там просто сірники. А книжки, може, хочете взяти, почитати, президент, що почитав, скажімо, там, Сартр.
Та почекайте, де ті книжки? Що ви бігаєте за мною?